Вітаю, друзі! Що у нас сьогодні тут буде відбуватиметься? Е, сьогодні хочу просто донести, е, що дуже важливо е, ковирятися з деякими плагінами, щоб розуміти, як вони працюють. Наприклад, у мене є е, Iron Maiden Rainbows Gold. Офігенний трек, офігенний. Но записан він дуже давно, і вимоги по запису на той час були якісь, мабуть, інші, не такі, як зараз. Звучить он, його оригінал ось таким чином. Я пере, перекрутив там все так, що воно почало звучати ось так. Відчуваєте різницю, да? То між отім і ось цим. Тобто неочікувано, не, незрозуміло відкіля взялась бас-гітара, бас, бас-бочка у барабанів з'явилася. Що для цього треба було зробити? Якими плагінами я користувався і як я дійшов до того, що воно ось почало так звучати. Ну і щоб було зручніше, я зациклю кусочок оцього треку, і воно буде йти по колу. Я буду вмикати, вимикати плагіни, які у мене там налаштовані. Тут от, о, багато усього. Отже, вмикаємо, і хай воно крутиться. А ми будемо дивитися, що я використовував, з чого я все це виліплював. Да? Все це я роблю у програмі Adobe Audition. На даний момент я працюю у двох програмах Cubase і Adobe Audition. Ви пам'ятаєте, да? Я робив мультиканальний ремастеринг, коли я е, з Cubase розкидав по частотам високі, чуть-чуть низькі, нижчі, високі, т-т-т-т-т, вісім каналів на вісім частот, викидав це на пульт і ремастеринг таким чином там робив. Так краще. Сьогодні я буду використовувати просто один трек в Audition для того, щоб показати, як це можна зробити у домашніх умовах на своєму власному комп'ютері. Не у всіх є пульт для того, щоб поканально на вісім частот розгорнути і викинути це на пульта. Якими я користувався тут плагінами? Ну, по-перше, що ми чуємо, коли трек звучить? Судячи по тому, що ми тут бачимо, по-перше, торчить середина, верхня. Дуже сильно торчить верхня середина. І е, не вистачає гарного басу. Басу просто там майже нема. Він там є, але він захований. Так от звели тоді. То Басу нема, да? І з чого почнемо? О, витягнути бас можна декількома способами. Е, можна його згенерувати. Е, у Ozone є е, єксайтер. І там можна по частотам розкидати, і бас там можна згенерувати. Але він його синтезує. Не витягує із фонограми, а синтезує. І там воно може так іноді підпердувати. То я взяв простий, простий, мені дуже подобається. Ось так він виглядає. R-BASS від Waves. Як він працює всередині, не знаю. Але там е, е, на базі компресії щось там таке є. І він витягує. Є е, двіжочок, який вибирає частоту, і є двіжочок, який е, обирає е, міцність цього баса, наскільки плотно його витягувати. От ми його вмикаємо. Поїхали. Ось. І запрацював у нас перший плагін. Уже що-то бубніть почало, да? Тудум-будум-бубум. Якийсь бубньош, якийсь бабас, бабас, бубух, бубух з'явився. Далі. Далі е- я використав наступний е, плаг, який е, мені просто трішечки розширив стереобазу. Не завжди це потрібно. Е, це індивідуально треба слухати. І взагалі я нагадую, що все, що робиться у звукорежисурі, це через вуха. Треба слухати, як цей R-BASS працює, яку частоту йому підтягнути, слухати, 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 аналізувати. Отже, наступний плагін, який я використав для того, щоб трішечки розгорнути стереобазу, це Ozone Imager. Тут я е, розширив стереобазу максималь, майже максимально по високим частотам. Частоти також вибираються тут, тут, тут і ось тут. Да? Ви бачите, чотири діапазони частот, де можна е, обрати, в якому діапазоні скільки треба розширити стереобазу. Ось без нього щось трішечки якось розкрилося. Да? Воно почало, як було отак, отак, раз, така об'ємочка з'явилася. Ozone Imager дає стереобазу, але на цьому це все не закінчується. Наступний плагін, який е, я використовував, це вже еквалайзер. Простий еквалайзер, але, але він неймовірно якісний. І в ньому є офігенні фішки з, е, для того, щоб працювати з динамікою. З динамікою, з динамікою. Це не динамічний еквалайзер, але в ньому закладені ці фішки. Зараз усе покажу. Ось цей діапазончик у мене зараз вмикнений без динамічної обробки. Якщо ткнутися правою мишкою, Make Dynamic.
з'являється у простого еквалайзера. Make Dynamic. Що він робить? Якщо ти цей динамік вмикаєш, то коли ти тягнеш ці трикутнички униз, воно працює як компресор. Коли ти ці трикутнички тягнеш уверх, воно працює як експандер. Дуже класно працює, дуже якісно, дуже коректно. Отже, враховуючи те, що я слышу у цьому треку, я отаку от маяту намалював. Виглядає, да, дивно, що ну, просто як якась зміюка там, оця жовтенька, це то, що відбувається зі звуком після мого впливу. І туди підняв, там компресія, там експандеризація. До речі, я забув о, ось що сказати. Трек, який я зараз о, о, оживляю, о, він досить плотно записаний. Динамічний диапазон там стиснутий дуже міцно, то компресувати далі вже майже не можна. Але без компресії, без динамічної обробки не буде, не буде е, змін. Треба працювати з динамікою одночасно з еквалізацією. Отже, на цьому Faber фільтрі, подивіться, ось цей – це експандеризатор, оцей експандеризатор. Там, де вокал торчить, оця, оцей бугор, там навпаки компресор використовується одночасно. Бачите, там експандер, тут компресор. Тут знову на е, високих частотах екс, е, компресор, тому що там тарілка вистрілює, у нього сіпіляві звуки вискакують, коли він пропіває, і воно вистрілює. Це треба піджати. Ну, де, як де-есер, да? Далі наступний стоїть, я поставив ще одну точечку, яка навпаки розширяє, робить експандеризацію. І отак, тому вона отака, отака, отака крива, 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 але загалом, коли ти вже слухаєш, що в кон... наприкінці кінців вийшло, то це звучить вже нормально, схоже на те, як має бути відмастерений трек. Давайте ще раз я повмикаю туди-сюди оригінал і мастер.
In a hurry, in the heat of the morning, when your day is still dawning.
Чудеса, да? Как ні- нібито я взяв десь бочку, про- бас-гітару дописав, бас-бочку на, на, настукав. Це неймовірна кльова практика для того, щоб е, розуміти, в принципі, як звук е, себе веде. В тому випадку, в тому випадку, коли ви крутите те, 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 і що е, із цього відбувається. Я таким чином вчусь е, працювати з плагінами, е, розуміти, що вони роблять зі звуком, як вони його корьожать, як вони його можуть насправді вирівняти. Це дуже Класна практика, я вам рекомендую займатися час від часу такими ремастерингами. От ви слухаєте свій плейліст, там якийсь класний трек, а звучить він, ну корявенько, ну корявенько, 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 а хочеться, щоб там було нормально все. То кидаєте його в аудіоредактор і починаєте шукати. А як буду, якщо отак? А як буду, що отак? Останній плагін, який у цій пачці у мене працює, це просто Faber лімітер, який трішечки, бачите, самий-самий краєшки він підчіпляє. Він не жме, не, ком... не, не плющить його, не, не перевертає його. Я ж можу зробити ось так от, да? Як у нас дуже люблять молодь робити. Ось так от. Кинь лімітером під самі яйця. А так не треба робити. Трішечки там под, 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 підсмикує зверху, щоб воно не вискакувало за нуль. І все звучить. Так от можна виправити будь-який трек. Ну, звичайно, який не запердьолений так, що от щойно я вмикав, да, компре, лімітер на плюс десять. От таке виправити неможливо. А більшість треків, в яких ще є якась динаміка, залишилась динаміка, звичайно, можна більш-менш виправити, але треба мати вухо і розуміння, що де крутити. То радий був вам щось донести. Питайте, звертайтеся, поспілкуємось.
Of the morning when you die.